Яке покарання вам загрожує за несплату кредиту? Чи можуть вас посадити у в'язницю? Це популярний міф. Звісно, що ні. Проте існують реальні наслідки несплати заборгованості. Зараз я вам про них розповім. Все починається з нарахування штрафів, пені за прострочку. Кредитор починає телефонувати, надсилати смс-повідомлення з нагадуванням про борг, підключає колекторів. Далі ви попадаєте в чорний список, це заборона на отримання нових кредитів. Часто на практиці після таких дій позичальники починають вносити платежі. Але якщо цього не відбувається, кредитор переходить до більш жорстких методів – це звернення до суду чи виконавчий напис нотаріуса. Після цього державний виконавець на підставі або судового рішення, або виконавчого напису нотаріусу примусові заходи застосовує, накладає арешти на рахунки, на кошти, на майно. Також може е, і накладати на нерухоме, на нерухоме майно. Ключовим є те, що борги можна списати законним шляхом, щоб дізнатися деталі, яким чином можна списати усі борги по кредитах, по комунальних платежах. Можливо, у вас є якісь борги по розписках. Звертайтесь на консультацію, я вам більш детальніше про це розповім.